Директорка Сумського училища, в який 29 липня поцілила російська ракета, розповіла, в якому стані знаходиться заклад та як він надалі працюватиме. У Сумах попрощалися з полеглими бійцями Володимиром Дергаєм та Максимом Литовченком. Дитячий футбольний турнір завершився в Сумах. Упродовж неділі 30 липня, а також вночі та зранку понеділка 31 липня російські війська понад 30 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 199 вибухів. Краснопільська громада зазнала мінометного та артилерійського обстрілу. Одну людину поранено. В результаті обстрілу пошкоджені три приватні будинки і станція техобслуговування. На території останньої пошкоджені також трактор і трансформатор. Серединобудську громаду обстріляли з мінометів ствольної артилерії, а ворожим дроном скинули одну вибухівку типу ВОГ. Пошкоджено водонапірну вежу. Дві вибухівки ВОГ з безпілотника російські армійці скинули на територію Есманської громади. Також зафіксовано 40 вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Одну вибухівку ВОГ скинув російський безпілотник на територію Великописарівської громади. Там зафіксували і гранатометні та артобстріли. Також під ворожим вогнем опинилися ще чотири громади Сумщини – Білопільська, Юнаківська, Зноб-Новгородська та Шалигінська. За інформацією обласної військової адміністрації, загиблих та травмованих людей там немає.
Двоє людей загинули, ще 20 поранені. Про такі наслідки російського ракетного удару повідомили у Сумській міськраді станом на 13 годину 30 липня. Напередодні близько 20-ї години ворожий снаряд влучив у сумський навчальний заклад. Такий вигляд мала будівля сьогодні вранці. На тротуарах ще лежать уламки російської ракети. Місцеві ж мешканці намагаються прибрати вибите вибухом скло. Олексій мешкає у будинку неподалік.
Оце моя квартира. Слава Богу, шторки спасли, що не прибило нікого.
Олексій – батько трьох дітей. В момент вибуху, розказав чоловік ввечері 29 липня, вся його родина була вдома.
Ну і я шишку. А ці негодяї. Я був на кухні, а діти були з мамою в кімнаті. В кімнаті вікон немає. Мама була перелякана, а я лоба набив. Шишка хотів яєчницю пожарити. Негодяї.
Місцеві мешканці розповідають, чули, як летіла ворожа ракета.
З друзями сиділи, розмовляли, що всі чуємо, ракета летить. Як будто літак летить воєнний цей. Зразу лягаємо на землю, от уші закриваємо і рот відкриваємо, щоб контузії не було. Тільки чуємо бах.
Зразу побігли сюди, тому що знаємо, що у нас тут квартира.
Вибух пролунав до увімкнення сирени повітряної тривоги. Одразу після цього місце влучання оточила поліція. У напівзруйнованій вибухом будівлі навчального закладу зайнялася пожежа. На допомогу приїхали рятувальники, також машини швидкої допомоги. Про перші секунди після вибуху очевидці розповідали так.
Я була вдома, і в цей момент пролунав гучний вибух. Після цього тут був дим, тобто відразу я зателефонувала родичам і сказали, що тут великий дим. А моя тітка, яка їхала з роботи додому, вона бачила, як воно летить, і чула свист, і потім пряме влучання було.
За кілька хвилин після влучання у повітряних силах ЗСУ повідомили про ракетну небезпеку у Сумській, Полтавській, Харківській, Чернігівській областях.
Дуже хвилюємось, тому вирішили провести ніч у бомбосховищі. Але ж нас поки не пропускають, тому що, кажуть, епіцентр взриву, можливі нові прильоти.
Будинки, що знаходяться неподалік, також частково пошкодило. Вибуховою хвилею вибило вікна, говорять місцеві мешканці.
Ось дом стоїть, тут площадка, тут оце йде главний вход до училища, і ось рядом прильот. Окна всі нафіг повилітали.
Ну, нема взагалі нічого. Балкона нема, п'ятий етаж. До бабушек, до дідушек, може, до якихось.
Будемо щось робити.
Підемо.
Дорогу біля місця, де вибухнув російський снаряд, засипало уламками та камінням. Також понівечило автівки місцевих мешканців. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Валерія Зарудна та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми. Такий вигляд нині має адміністративна будівля училища. На цьому місці був перехід з адмінбудівлі до майстерень, його взагалі немає. Адміністративна будівля училища знаходиться поруч із чотириповерховим навчальним корпусом. Сюди ввечері 29 липня влучила російська ракета, повністю його зруйнувавши. А це і самі майстерні. Обладнання зі стінами вціліли, а от вікон немає. Поруч купи уламків. Прибирати їх другу добу поспіль приходять мешканці міста.
Дуже багато перенесли метала, позамітали, прибрали. Зараз, бачите, прибираємо пластик, вікна. Дуже жалко спортивний зал. Ну, в принципі, то все, тому що я якби керівник фізичного виховання і прийшли тут, а допомагаємо тепер. Куди скажуть, туди і підемо. Це у нас загальне горе.
Марина і Тетяна – одногрупниці, вчаться в училищі на кухарів-кондитерів, мешкають неподалік. Сьогодні також прийшли допомагати, прибирали дрібне сміття.
Прибирали стекло, прибирали уламки, теж, чим могли, тим допомагали. Залишилися ми теж без кабінета нашого, він дуже постраждав.
І я скажу так, мені це дуже ситуація не подобається. Росія була і буде завжди агресором.
Ви навчалися в яких корпусах?
Саме в цих корпусах, де прилетіло. Ми ніколи не очікували, що таке буде. Ми так хотіли вийти з 1 вересня сюди знову на навчання, але так вийшло.
Училище, куди влучив ворожий снаряд, заснували 50 років тому. Навчальний заклад готував будівельників, електриків, кухарів тощо. В цьому році, говорить його директорка, набір на навчання майже повністю виконали.
Пластикових вікон. Якраз те, що нам потрібно.
Є декілька вакансій на монтажні спеціальності. Навчання, запевняє директорка, відбуватиметься попри руйнування.
Приміщення у нас залишилися, навчання у нас буде змішане, тому що майстерні у нас в хорошому стані. У нас навчально-практичний центр повністю автомобільного транспорту не зруйнований. У нас майстерні тільки вибиті вікна, всі навчальні центри працюють і будуть працювати. Гуртожиток у нас повністю стоїть. Четвертий, п'ятий етаж буде під навчальні класи.
У березні 2022-го, згадує жінка, заклад також пошкодило внаслідок російських обстрілів.
Ми все закриємо. Руйнування у нас вже не перше. Ми після першого піднялося руйнування, а після другого відбудуємося і будемо найкраще.
Після влучання російської ракети в корпус училища площу 50 квадратних метрів охопила пожежа, розповів речник обласного управління з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Загасити її вдалося за кілька годин. Рятувальники ж продовжували працювати на місці ще 2 доби.
Вибуховою хвилею, яка була надзвичайно потужною, все в периметрі потрощене, в тому числі постраждали оселі мирних громадян. Тому потрібно було демонтувати пошкоджені фасади будівель, виймати склопакети і хоча б тимчасово їх відновлювати за допомогою плівки. Під завалами людей немає, пожежу ліквідовано, допомогу громадянам, оселі яких постраждали, вчора в основну було надано.
За словами Олега Стрілки, рятувальники закінчують свою роботу на місці влучання. Тепер спеціальна комісія вирішуватиме, що і коли робити з рештками зруйнованої будівлі. Діана Крахматова, Сергій Коваль та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
У Сумах провели в останню путь солдата Володимира Дергая, що загинув в російсько-українській війні поблизу Бахмута. Чоловік був стрільцем-помічником гранатометника механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти. Після відспівування в храмі святого великомученика Георгія Переможця загиблим прощалися на Алеї Слави Баранівського цвинтаря. Там зібралися рідні, друзі, бойові побратими і сусіди Володимира.
Дуже була порядна, добра людина.
хоробрий. Він працював будівельником в компанії Федорченка, потім другого застройщика працював, в вільний час людям допомагав. Завжди міг піти на уступки. Він розумів, що людям в селі тяжко, які ті пенсії, які ті зарплати.
Він був дуже доброю людиною, дуже був хорошим чоловіком, дуже хорошим батьком, дуже хорошим другом. Про нього поганого ми нічого не можемо сказати. Це дуже-дуже добра людина.
Царство Небесне, вічний спокій, вічна пам'ять новопреставленому воїну Володимиру. Нехай Господь оселить його душу біля престолу слави Царства Свого.
Одним із сміливців, що став за зброю, був солдат Дергай Володимир Вікторович, стрілець-помічник гранатометника сухопутних військ. Володимир за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами, нашу землю. 21 липня 2023 року, вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Дергай Володимир Вікторович загинув.
Щодня летять до нашої Сумщини трагічні звістки. Щодня кращі сини та доньки віддають своє життя. І дуже дорогою ціною дається нам ця перемога. Дуже важко дається нашим хлопцям кожен кілометр нашої землі. Вічна пам'ять та слава загиблому герою.
Поховали солдата, якому назавжди залишилося 46 років, на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
У Сумах в останню путь провели загиблого військовослужбовця Максима Литовченка. Після відспівування у Свято-Георгіївському храмі труну з тілом військовика привезли на Баранівське кладовище. Син Максима Литовченка Нестор розповідає, спілкувався телефоном зі своїм батьком за кілька хвилин до його загибелі.
Я з ним останнє спілкувався за 9 хвилин до його смерті. 12:01 22 липня, в суботу. Він мені зателефонував, ми з ним поговорили, він сказав, я зараз буду трішки зайнятий, потім наберу. А потім він вже не входив на зв'язок.
За кілька днів Нестор дізнався про загибель батька.
Прийшов додому зі своїми друзями і побачив у двері записку. Шановна, до моєї матері звертаються, прошу вас з'явитися до військкомату міста Суми з приводу вашого чоловіка. І він не входив на зв'язок вже третій день, тому я зрозумів те, що як. Я дуже пишаюся своїм батьком, він завжди був прикладом для мене, прикладом для мого молодшого брата. І я зроблю все, щоб він мною пишався на небесах.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимо.
Він Дуже любив свою родину, своїх дітей, мати. Він ніколи не відказувався, якщо його попросиш, він завжди допомагає. У мене, як у сестри, одні такі спогади, тільки приємні. Ми з ним ніколи не ссорились, у нас завжди якось було все дружно, мирно. Хай він тепер, дякуємо йому за те, що він нас захищав, що він загинув таким. Ми його назавжди запам'ятаємо героєм.
Солдат Максим Литовченко пішов захищати країну у вересні минулого року. Був розвідником. Життя військовослужбовця обірвалося поблизу населеного пункту Дружківка на Донеччині.
22 липня 2023 року вірні військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Литовченко Максим Васильович загинув.
Поховали загиблого військовослужбовця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишилось 45 років. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.
Вони просто роблять свою справу, незважаючи на російську агресію. У неділю у Сумах завершився відкритий чемпіонат міста з футболу серед юнаків 2011-2012 років народження. У неділю у Сумах відбулись два матчі, у яких вирішувалась доля двох комплектів медалей чемпіонату. В одному з них на полі зустрілись команди, які до цього посідали третє та друге місця у турнірній таблиці. Це команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Суми та дитячо-юнацької спортивної школи Краснопілля. Перед грою тренер сумчан Денис Лупач налаштований на перемогу.
Ця гра важлива тим, що можемо зайняти як друге, так і четверте місце в турнірній таблиці в підсумку змагань. У разі перемоги, відповідно, друге, поразка четверте. І у разі нічиї ми також відпадаємо на четверте місце.
Проте перемогу у матчі святкували не сумчани, а футболісти з Краснопілля. У першому таймі вони забили один гол. Другий почався з повітряної тривоги, і команди пішли у сховище. Після відбою повітряної тривоги команди повернулись на поле і своє повернення краснопільці відзначили ще одним голом. У підсумку 2-0 перемога команди ДЮСШ Краснопілля. Чому перемога сьогодні була на боці Краснопілля, пояснив капітан команди.
За рахунок нашої всієї команди, за наші всі старання. Ну і все.
На іншій половині футбольного поля зустрілись сумські команди МФК «Лідер» та футбольної академії «Ніка». Футболісти «Лідера» також мали медальні амбіції, проте чи стануть вони срібними чи бронзовими призерами, відповідь на це питання залежала не лише від них, а й від результату матчу Суми Краснопілля. Свою задачу футболісти «Лідера» виконали. Вони перемогли «Ніку» з рахунком 7-0. Проте стати другими їм завадили футболісти з Краснопілля. Тренер, незважаючи на це, задоволений виступом команди у відкритому чемпіонаті міста Суми.
Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що діти, батьки, тренери відволікаються від цього жахіття, що твориться в нашій державі.
Але що стосовно самих змагань по дітях, да, дійсно приємно, що діти зайняли два перших місця, це є дійсно їхня праця наполеглива. Ну і третім задоволений, є куди рости, молодці.
Таким чином, бронзовий кубок відкритого чемпіонату міста Суми серед команд вищої ліги 2011-2012 років народження отримали футболісти лідера. Срібними призерами стали юнаки з Краснопілля. Ще минулого тижня чемпіонами стали футболісти дитячо-юнацької спортивної школи футбольного клубу «Тростянець». Всі учасники турніру отримали пам'ятні медалі учасника відкритого чемпіонату міста Суми з футболу. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.